Привіт, друзі! Сьогодні роблю невеличкий огляд на вже вишитий другий кут хустки вишиванки. Вишивала я тут ниточками DMC, звичайними і меланжем. Всюди, де ви бачите такий плавний перехід відтінків або кольору, це все меланжева ниточка. Обрамлення хустки, гілочки, гілочка дикого горошку, на листочках, ось на гілочки дуже гарно видно. Потім стебла і листочки колосків, це теж меланжева нитка. Використовувала я тут різні техніки: стебловий шов, петельний шов, курячий шов, двостороння гладь. І на листочках колосків, листочки колосків, ще один різновид петельного шва. Ось виворотній бік кута, чисто, охайно. Тканину я використовувала італійський льон, колір хакі. Камера не дуже вдало передає колір самої тканини. На цих фотографіях воно взагалі якось сірим виглядає, але це хакі. Для хустки краще брати тканину не суху, а пластичну. Це схемка вже відпрацьована з позначками відтінків, кольорів, ниток. Схеми до своїх робіт я переважно створюю сама, малюю, підбираю колір ниток, відтінків, шви. Це схемка вже третього наступного кута, вже відмальована з позначками ниточок, відтінків, швами. Дорогі мої глядачі та підписники, я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, за вподобайки, коментарі, побажання. Для мене це дуже-дуже важливо, так як я починаю тільки на Ютубі, <laughs> роблю свої перші кроки. Ваші відгуки і побажання дуже надихають на подальшу роботу, далі знімати і викладати.
Ще раз дуже-дуже дякую вам. Тому, якщо вам подобається те, що я роблю, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, пишіть запитання, обов'язково відповім. Залишаю посилання на відеоролик «Прості шви» та перший кут хустки. Отже, до зустрічі у нових відео. А я пішла далі вишивати. До побачення, друзі!